Договір купівлі-продажу авто при його розмитненні. Чи взагалі потрібний договір купівлі-продажу, коли ви розмитнюєте своє авто? Наш підписник задає дуже цікаве запитання. В Норвегії купив без ніякого договору купівлі-продажу. Все онлайн. Прийшли документи на мене. Навіщо той договір, якщо я власник? Таке чудове запитання і, в принципі, логічне запитання. Якщо людина власник по технічному паспорту, навіщо ж їй договір купівлі-продажу? Звісно, ви можете розмитнювати свій автомобіль без договору купівлі-продажу, коли ви є власник. Але у вас будуть великі проблеми. Чому? Тому що коли ви розмитнюєте автомобіль без договору купівлі-продажу і ви митниці подаєте просто з Норвегії ваш технічний паспорт, по якій ціні митниця буде рахувати ваш транспортний засіб? Вони зроблять дуже просто. Вони візьмуть максимальну ціну на такі автомобілі, які заїжджали за попередній період, і порахують вам максимальні митні платежі. Тобто це буде метод розмитнення по аналогам. Але є перший метод розмитнення, самий головний і правильний, коли розмитнення рахується від договору купівлі-продажу, від тієї ціни, за якою ви придбали. Отже, вигідніше мати договір купівлі-продажу, навіть якщо ви придбали автомобіль в Норвегії, написати цей договір, вказати там мінімальну прохідну ціну, ту мінімальну ціну, по якій ви придбали транспортний засіб. І коли ви вже будете розмитнювати свій автомобіль, ви на митницю подаєте технічний паспорт, договір купівлі-продажу, і митниця вже має рахувати ціну від вашого договору купівлі-продажу. Звісно, митниця також може апелювати, що ціна занижена в договорі, але в нас вже будуть офіційні документи. Договір купівлі-продажу – офіційний документ, ми вже апелюємо до нього, потім робимо експортну декларацію, апелюємо до тієї ціни, яка вказана в експортній декларації. І для нас це великі переваги, тому що ми вказуємо, що купили за стільки, а не так, що просто приїхали на митницю без договору купівлі-продажу і митниця виставляє свою ціну. Саме для цього потрібно готуватись до розмитнення правильно, робити все правильно, щоб у вас не було жодних проблем. Українці, купуйте авто, а в плані доставки та розмитнення ми вам завжди підскажемо, як все зробити правильно, і допоможемо, щоб у вас не було лишніх переплат.